Друзі, що з нами сталося? Чому ми в такій ситуації, в плачевній ситуації? А я вам скажу, тому що цілі покоління а, з нас робили желудки людей, які жерти, сидіти в телефоні, в телевізорі, нічого не робити, а, розмови про те, як заробити багато грошей, при цьому не вчитися, не напрягатися. Ну і, і виросло таке одне покоління, друге. І вони вже зайшли у владу, зайшли у всі структури, і вони не звикли працювати. У них нема цінностей. Ну, а де в них були цінності? В телефоні, в телевізорі. Де, цін... де вони набралися тих цінностей? І от з тим, що вони набралися, з тим, вибачте, гімном, вони сьогодні сидять по кабінетах. Вони сидять по кабінетах і думають, як вкрасти більше, щоб показати, що я краще. У мене більший автомобіль, у мене круче дача, у мене три жінки, а не одна. Знаєте, ну, у мене і те, і се, і, ну, де цінності, скажіть, що це за цінності? Людських цінностей немає. Тобто хап, хапательні ці рефлекси, хапати і бути крутим, бо ти багато вкрав. В тебе, в тебе всього багато. Ти багатий, бо в тебе всього багато. Отакі цінності. Цінності навіть уже не людей, тварин. Розумієте? І звісно, що оці, оце все, воно привело до цієї ситуації, що сотні тисяч людей загинули. Чого? Тому що одні кричали, ми їх закидаємо шапками. Ви ж пам'ятаєте це? Закидаємо їх! Ми їх порвемо усіх. Так а я говорив вам перед е, ще двадцять другим роком і раніше, чим будете воювати? Чим ви будете воювати? Дивіться статистику, дивіться, яка армія, чим вона забезпечена, де склади ділися. Як мінімум чотири основних. Де вони, де, куди вони ділися? Ніхто не слухав. Ніхто не слухав, всі кричали, всім пофіг було. Інші теж розумні такі, веселі, на шашлики. Ну, ну і, і що далі? Тепер, тепер що? А тепер що ви будете розказувати? Хто винний? Шукаєте винних серед людей? Серед таких, як я, шукаєте винних? Зараз розказують, хто винен. Хто більш патріотичний, хто менш, хто більш воював, хто менш воював. І забули, хто оце все привів сюди. Чому це сталося? Ніхто про це не говорить сьогодні. Там не, не вистачає тут, що про що говорити.
І все. І при владі це викормиші нашого суспільства, це ми з вами. Ми ж це все середовище таке створили, на жаль. І з цього середовища виходять кращі. Кращі. Ті, хто заходить у владу, заходить в провладні кабінети, держслужбовці ці, один краще другого, які навчилися тільки жерти, красти і між собою показувати, хто круче, в кого товще, в кого довше. Розумієте, які упирі. І цінностей немає ніяких. У жодного ми не бачимо, хто при владі сьогодні, які цінності, який патріотизм. Жрать і красть, не зароблять, не думать і зароблять кошти. І жити нормально. А думають, як заграбастать. Вони навіть не знають, у них не вистачає ні тут, ні тут, не вистачає <clears throat> знань, що з цим робити. Основна маса навіть не знає, що з цими грошима робити. Оці держслужбовці, які крадуть, вони навіть не знають, в них мізків немає зовсім, щоб скласти два плюс два, що робити з цими грошами. Вони, вони щоту не знають, вони навіть не уявляють. Ти запитай будь-кого, що ти будеш з цими грошима. Вони не знають, вони їх складають в криптовалюти, вони не знають, що то їм. Мільйони, мільярди, для них це... Вони ж не знають навіть, ви запитайте когось, да й самі задумаєтесь, чим відрізняється мільйон доларів від мільярда доларів. Ну, для основної маси взагалі нічим. Купа грошей. Розумієте, що страшно, що навіть ніхто не думає, як їх тратить, тому що ці гроші неможливо потратити. Неможливо. Для чого ж грабувати народ? Для чого знищувати країну? Для чого? Вони це роблять, бо їх підговорили американці, чи європейці, чи ще хтось. Та їх ніхто не підговарював. В них просто немає цінностей. Це зомбі, яке, ще раз повторюю, виросло на телефоні, на журналах глянцевих, розумієте? Вони не читали газет, вони не читали книжок. Вони не знають, що таке людські цінності. Вони живуть як скот, тільки такий, знаєте, скот наглючий. От і все, друзі. Ну, потрібно, потрібно зараз думати про те, як це змінити. Як, як замінити це, оцю систему.